Доброго дня! Перед вами представник нової серії мийок високого тиску Bosch UniversalAquatak 130. Він має потужність 1700 Вт, тиск води 130 бар. Розхід води складає 380 літрів за годину. Це відео просто показати, як він виходить, який приходить і що є в комплектності. Ви можете подивитися, як він. Він має розмір. Отак розкладається. Він такий трансформер. Ну, а про роботу я додатково буде відео, де буде показано, як він працює. Всі характеристики ви можете почитати на сайті. Ну і в принципі можна і придбати його на сайті. Дзвоніть. Bosch гарантує роботу на протязі 3 років. Так що користуйтеся. 3 роки — це довгий час для такої техніки. Всього найкращого, будьте здорові!